Всім привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні вранці, 29 травня, росіяни нанесли ракетний удар по центру Краснопілля. Є двоє загиблих, а також інформація про щонайменше трьох поранених. Від удару пошкоджений будинок культури, а також від вибухової хвилі і адміністративні будівлі. Більше про наслідки атаки дивіться далі. Це ваш кабінет, так?
Я була в кабінеті, так. В момент вибуху я була в кабінеті разом із заступником Василем Анатолійовичем. Пролунав вибух, почало, Василь Анатолійович мене взяв за руку і трошки вчасно вивів. Потім всі люди почали бігти в укриття. Так, пролунав вибух, тоді ми почали бігти в укриття. Все сипалося, все падало, вікна оці, все скло падало на працівників. Загибло дві цивільні людини, якраз, які в цей момент йшли через площу.
Чи правда, що від того, як сирена залунала, і до самого прильоту там декілька секунд було?
Ні, було півтори, можливо, хвилини, до 2 хвилин. Так, люди збиралися йти в укриття, але не встигли. Пішли, просто я вам покажу, щоб ви зняли на голову.
Розкажіть, скільки людей звернулося за медичною допомогою?
Сьогодні до нас звернулося за медичною допомогою 5 постраждалих. Всі це жінки. Значить, двох хворих ми госпіталізували з мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма. Стан хворих на даний час середньої важкості, вони перебувають на лікуванні.
Ми зайшли в місцевий будинок культури Краснопілля. Він і найбільше пошкоджений після ракетного удару. Тут вибиті всі вікна, пошкоджені конструкції, а також фасади. Але через те, що зараз складна ситуація, будинок культури не працював, тому в самому приміщенні людей не було.
Я був в центрі, сидів в машині. Великий взрыв, дуже великий, що аж машину трясонуло хорошо, ну і сипалося ж камінюче. Все це люди полякалися сильно. Таке в нас горе, якби.
А не знаєте про загиблих, хто вони?
Знаю, Наташа, в мене її папа тренував футболу в молоді годи, коли він мене тренував. І чоловіка знаю.
Сталося сьогодні зранку. Я якраз знаходилася в приміщенні ресторану, коли почула вибух.
Ми тоді побігли бігом у бомбосховище, прибігли люди. Як зараз ви бачите, що яка ситуація, повилітали кругом всі вікна. На даний час ми прибираємо. Дуже злякалися. Людей не було, моїх працівників, були тільки дві працівниці з бомбосховища, дуже прибігли у підвал. На даний час ми прибираємо стекла, витягуємо. Закупили ми OSB, зараз будемо зашивати вікна, хоча б перший етаж та другий етаж. Моє ще приміщення універмаг, теж треба буде зашивати його.
Теж вікна.
Теж вікна, ну ви ж бачили, яка ситуація.
Зараз почалась повітряна тривога, є загроза повторних пусків, тому ми спускаємося в укриття, доки не закінчиться повітряна тривога. Добрий день.
Добре.
Я прийшла на 8 часов годин на роботу. Колега прийшла на 6. І була у нас робота, що нам треба було кирпичі переносити у гараж. Колега виходить, значить, на вулицю, я в гаражі. Вибух. Я, звісно, зігнулась, перелякалась, похололо все, звісно, всередині. Тоді кричить колега Люда мені, каже: "Бігом, давай тікайте ну, в укриття". А це що случилось? Ну, звісно, ми дуже злякалися.
А ви ж до цього чули повітряну тривогу?
Да, я чула, да.
Але не спустились в укриття і працювали.
Ну, працювали далі. Думаю, ну, нічого такого страшного не буде. Ну, взагалі-то кажуть, на вас лучше не рискуйте, лучше пройдіть в укриття. А ми всегда ж, як знаєте, як кажуть. І то так вийшло.
Вас не заділо уламками нікого?
Та слава Богу, все хорошо. Убираємо вже ж уламки після вибуху.